Казки кролика Мегасика. Кролик Мегасик сидів посеред кімнати та зосереджено гриз гілочку. Та ось до нього підійшла Лагі. Вона погладила його біля вушок. Мегасику, а тобі сподобалося гратися в школу? Давай знову пограємо. Ти будеш учень, а я вчителька. Учень має уважно слухати, що вчителька розповідає. Мегасик нашорошив вушка та почав слухати вчительку Лагі. Вона принесла дошку. Зараз ми з тобою повторимо цифри, які вивчили. Я напишу цифру, а ти маєш стільки разів підстрибнути. Кролик любив стрибати,
Це хороше завдання.
думав кролик. Він побачив, що Лагі написала цифру один і підстрибнув один раз. Один. Так, правильно, це цифра один. І ти один раз підстрибнув. Молодець. Тоді Лагі написала нову цифру. Так, це цифра три. І ти три рази підстрибнув. Молодець. На дошці з'явилась нова цифра. Правильно, ти два рази підстрибнув. Це цифра два. Лагі написала цифру чотири.
Один, два, три, чотири.
Стрибав кролик. Розумний кролик, молодець. А зараз я напишу цифру п'ять, і ми з тобою разом пострибаємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Як весело.
Думав кролик. Ти, Мегасику, молодець, сказала вчителька. Ми повторили цифри, які вивчили минулого разу. Потім дівчинка поклала перед кроликом свої заколки. Рахуємо разом, Мегасику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість заколок. Напишемо цифру шість, подумав кролик.
Яка цікава цифра.
Тоді вчителька сказала: молодець, я тобі подарую одну заколочку, і причепила заколку Мегасику на вушко. Потім дівчинка поклала перед кроликом квіти. Мегасик одразу почав нюхати різнокольорові квіточки. Він любив їсти квіти, вони смачненькі, та ці квіти нічим не пахнули. Він спробував їх згризнути, та вони були дуже твердючі.
Мегасику, не гризи, вони іграшкові. Давай краще порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Запишемо цифру сім,
Цифра сім.
повторив кролик. А зараз, учень, дивися уважно на картинку. На картинці Мегасик побачив багато кроликів.
Ого, скільки ж їх тут?
Вчителька Лагі сказала: рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім кроликів. Запишемо цифру вісім. Кролик дивився на цифру вісім та думав.
Її легко запам'ятати. Це ж два кола.
Наступне завдання дуже цікаве. Ми з тобою намалюємо картину. Лагі принесла папір та фарби. Вмочи у фарбу лапку, будемо робити сліди і рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять слідів. Дивись, яка гарна картина вийшла. Ти маленький художник,
Я молодець, молодець. Під...
стрибував радісно кролик. Запишемо цифру дев'ять.
Ой, та це ж якась знайома цифра. Ми таку вже вчили?
Здивувався кролик. Цифра дев'ять схожа на цифру шість, ніби її перевернули, пояснила вчителька. А зараз ми пограємо в цікаву гру. Заплющ очі, Мегасику. Кролик заплющив оченята. Відкрий очі. Завдання таке. Я заховала смачні морквинки, знайди їх та принеси на килимок. Кролик одразу кинувся шукати морквинки. Він знайшов їх дуже багато. Давай їх порахуємо, сказала вчителька Лагі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять. Так багато морквинок. Щоб записати десять, потрібно дві цифри. Запишемо десять. Запам'ятай, це десять. Ти сьогодні такий молодець, так багато вивчив. Ці морквинки тепер твої. Кролик Мегасик дуже зрадів. Він гриз морквинку і думав.
Школа — це класно, вчити цифри цікаво.